Кризова ситуація з опаленням і кризова ситуація з водопостачанням.
Це біль, я розумію, я сам житель цього району.
Або нам тоді, е, звісно, дивитися у бік е, е, переходу на інший альтернативний вид опалення.
То, можливо, до чогось ми все ж таки достукаємось.
Саме ініціювали це спілкування, це засідання голови О С Б Б Покровського району, тому що у нас є в Вайбері чат голів О С Б Б, який Покровська районна рада створила, і саме там ми ініціювали цю зустріч. І саме там ми вже казали, які питання нас цікавлять. Саме кризова ситуація з опаленням і кризова ситуація з водопостачанням.
Коли е, в цьому році ми запустилися, ми розуміємо, що війна і все інше, і води не було, і Каховська ГЕС, ну, що це все ми розуміємо. Но коли е, відкрили е, теплоносій і побачили, що там всередині е, цей теплоносій себе муляка, та, з чого він складається, е, чесно, волосся дибки, тому що е, всі наші системи ми раз на два-три роки промиваємо. Е, наші мешканці не знімають своїх батарей для того, щоб самостійно промити. Тобто ми промиваємо центральну систему, тобто вертикалі і подачу. Коли ця муляка заходить до нас, е, нашу систему, звісно, вона осідає на найнижчих рівнях. Тому навіть незважаючи на те, що малий тиск, і навіть коли ви даєте, теплоцентраль дає тиск, та муляка, вона забиває всі, всю запірну арматуру. Тому прохання, ну я навіть не знаю, то не навіть тут не прохання, тому що ситуація двобічна. Тобто у теплоцентралі є тільки такий теплоносій, вони не займаються очищенням цієї води. А ми зі своєї сторони ми не маємо іншого вибору, як запустити те, що нам дають. Тому стало питання, щоб альтернатива або додатково проходила чистку, це, це, це теплоносій, або нам тоді, звісно, дивитися у бік переходу на інший альтернативний вид опалення.
Сьогодні голови були трошки вже активні, мабуть, дійсно вже наболіло, далі нікуди. Але з тих осіб, які були запрошені, це звичайна ситуація, як вони завжди це роблять. Запрошують людей, які не мають компетенцій відповідати на наші питання. І не тому, що це люди погані, або вони не спеціалісти, вони спеціалісти в своєму профілі, да, в своїй галузі. Але всі прекрасно розуміють, чого їх запрошують. Будуть питання споживання, технічний стан і таке інше. Запрошують, на жаль, завжди людей, які, ну, не мають відповідати на ці питання.
Але ми передали список запитань і думаю, що на наступну зустріч ми все ж таки побачимо компетентних відповідальних осіб від цих підприємств, які відповід... ну, які зможуть відповісти на всі наші запитання. А поки ми просто залишилися незадоволені цією зустріччю, тому що ну, нічого ми не почули з того, що нас хвилювало.
Ну, будемо сподіватися, що якщо голови О С Б Б, голови Ж Б К будуть більш активні, більш ініціативні, то, можливо, до чогось ми все ж таки досту- достукаємось. Але, е, скажу так, поки сам не зробиш, ніхто тобі нічого не робить. Це вже точно.
Вже було багато питань, ми просто йдемо вже по третьому кругу. Це біль, я розумію, я сам житель цього району, сам також відчуваю на собі всякі негаразди і так далі. Но сьогодні було одне питання, потрібно, давайте ми якось созвонимося з вами особисто і організуємо ту зустріч, яку ви хочете.
Вибачте, можна я быстренько скажу? У мене така ситуація. Е, Тиск у мене нормальний.